Мабуть, опущу я руки. Ось цей момент я дістав кларнет, тупа пісня була ця закінчилась, не почавшись, залишаюсь плакати об стіну опершись.
Сонце ти мені не дасть кожної секунди дихати важче, не заходив би я сюди краще. Зрозумій те, що в тебе в руках єдиний мій спосіб вижити. Та якби не просив, не зрозумів би ти.
Чому перед очима мигає ніхто? Ніхто не зна. Змучений твій погляд найбільш більше погодить. Кожним кожним словом до кінця життя доходить, тільки ти не помирай. Краще день ти згадай, я теж не бачу тут мораль.